Добре відомо, що найвідоміші майстри глиняного фігурного посуду і декоративної скульптури живуть і працюють у селищі Опішня, що розкинулось на мальовничих пагорбах неподалік від річки Ворскли за сорок кілометрів від Полтави. Опішня прославилась виробництвом кераміки по всій лівобережній України ще більше трьохсот років тому, а близько двохсот років тому далеко за її межами. В Опішні грайливо розписують іграшкових тварин квітами, хвилястими лініями. У них відчувається спостережливість майстра, який тонко помічає характерні особливості та кумедні витівки тварин. Малята, сьогодні ми можемо спробувати себе у ролі майстрів опішнянського розпису і прикрасити орнаментом такого півника. Дітки, для роботи нам сьогодні з вами знадобиться ось такий контур півника. Погляньте, який він гарний, це буде в нас глиняна іграшка опішнянського розпису. Ви її розмалюєте, зафарбуєте коричневою фарбою. Повністю все-все тло має бути зафарбовано. Почекайте, доки фарба повністю висохне. Беремо білу фарбу і малюємо гребінець. Повторюємо контур нашого гребінця. Ось таким чином, погляньте, робимо таку хвилясту лінію. Ось так. Повторюємо її трошки нижче. Ось таким чином. Ось наші сережки. На рівні сережок ми будемо малювати такий комірець. Робимо лінію і знову ж таки хвилястий, хвилястою лінією обводимо. Ось так. І зафарбовуємо. Ще нижче. І ось так, такий трикутний комірець у нас буде. Фарбою іншого кольору, в мене це зелена фарба. Ми зараз зробимо яскраве пір'ячко на хвості. Ось такі лінії, які повторюють хвіст нашого півника.
Ви можете обрати червоний колір, який вам до вподоби, блакитний, синій. Ось так. На тулубі можна намалювати жовту квітку. Також можна прикрасити основу нашої іграшки. Зробимо око нашому півнику. І білою фарбою можна ще робити контур нашій квітці. Це є характерною рисою опішнянського розпису. Обвідна лінія може бути блакитного, чорного або білого кольору, рожевого. Можна крапочку теж біленьку поставити. Ось такий півник, дітки, у нас вийшов в стилі опішнянського розпису.
До нових зустрічей!